Що можемо порадити офісному співробітнику? Ану.
<laughs> Ти вже так прям конкретно, да?
Да.
Дивися, в нас є мазі лікувальні на основі масла від мощі святого Агапіта. В кожну е, з цих баночок, ну, взагалі додається це масло, і вже на основі цього масла виготовляються мазі, наприклад, від суглобів, що це у нас тут живиця мазь, потім е, від псоріазу і від геморою. Вартість такої мазі сто сорок п'ять гривень, тут п'ятдесят мілілітрів баночки. До речі, на кожній баночці написано і склад, і як застосовувати цю мазь. У нас клієнти дуже часто звертаються. Це такий, я вам хочу сказати, що от для суглобів це самий частий запрос. Чесно, ми не чули ще поганих відгуків. Люди замовляють, спочатку одну пробують, а потім я бачу, що клієнти повертаються і повертаються саме за суглобами. Тому, кому болять суглоби, вам до нас. Ось мазь.
Все в шапці, шапці профіль.
Шайці профіля.
В шайці.